Ну, передусім я дякую отцям францисканцям, які запросили мене провести роздуми сьогоднішньої хресної дороги та очолити сьогодні святу Месу. Ось під час святої Меси я пробував Слово Боже з дня, яке, яке було, актуалізувати якось до нашої ситуації. І так само, проводячи хресну дорогу, ось на цих шаргородських пагорбах, також пробував кожне стояння актуалізувати, витягнути з цього, з, з, з цієї події, з кожної окремої події витягнути якесь повчання актуальне для, для нас, українців, які зараз багато страждаємо та переживаємо війну в нашій країні. Як бачимо, людей трішки було, попери-, при-, приїздили з різних сторін, трохи паломників.